Хтось пише картини олією, комусь до вподоби акварель і акрил. Але виявляється, що справжні шедеври народжуються завдяки пластиліну. Закохавшись у цей пластичний матеріал, можна зупинити миттєвості і улюбленої багатьма пори року літа, яке вже завершилось, але зберігає нам теплі дні.
Ще так спогади свіжі про літо, про його різнобарв'я, про його квіти. Тому ми вирішили сьогодні створити невеличкі картини, декоративні панно за допомогою повітряного пластилину у техніці пластилінового живопису. Мені здається, чому ми обрали сьогодні саме цей вид мистецтва? Ну, тому що це не просто картини, це, скажімо так, на горизонтальній площині ми зображуємо дрібну пластику, ми розвиваємо моторику і створюємо об'ємні картини.
Пластиліновою арт-терапією займається талановита майстриня і тренерка постійних бібліотечних майстер-класів Віра Жевнер. Чудодійну сировину вона відкрила для себе, потрапивши на лікарняне ліжко. Безмежна любов до мистецтва і впевненість у своїх силах допомогли пані Вірі не опустити руки і перемогти двобій з хворобою.
І на допомогу мені прийшов цей чудовий матеріал повітряний пластилін. Або, дітки кажучи, легкий пластилін. Або, дітки кажучи, попригунчик, бо коли він застигає, ним можна гратися як м'ячиком. І завдяки цьому пластиліну я почала працювати пальцями, руками. Я навіть не розмовляла. У мене пішла мова, пішла робота пальців. Я почала вставати, ходити. І сьогодні я, ну, звичайно, завдяки лікарям, реабілітаційному центру, але коли я три місяці чекала вдома черги, щоб лягти в лікарню, я працювала саме з пластиліном.
Робота із пластиліном допомагає зняти зайву напругу та знову ввімкнути м'язи. Психологи використовують цей пластичний матеріал в арт-терапії. Працювати із людськими почуттями та емоціями дозволяє велика кількість відтінків сучасного пластиліну. Тож займайтеся по можливості пластиліновою терапією. Нехай ваші руки почнуть самі ліпити, і нехай творче заняття займе стільки часу, скільки потрібно саме вам. Зрештою, кожен з вас відчує, коли отримає те, що потрібно. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.